Вітаю вас, любі мої милі юні школярики, на уроці навчання грамоти. Сьогодні ми вивчаємо татарську народну казку «Два ледарі». Прилетіла ластівка у віконце, постукала тричі. Прокидайся, сонце. Час же діткам працювати і за парти всім сідати. Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сонце, ластівка, я зичим доброго вам дня. Діти, ми продовжимо вивчати розділ про тебе і твоїх друзів, на яке запитання ми відповідали на попередньому уроці. Так, ми питали, з ким дружити? Отже, а що ж таке дружба? Давайте згадаємо. У дружбі не буває порівнянь. Це кожен з нас повинен добре знати, бо друг – це той, за кого без вагань ти теж готовий все, що є, віддати. Отже, дружба – це стосунки між людьми на основі взаємної довіри, взаєморозуміння, спільних інтересів і прив'язаності. Без друзів в наш час важко жити на світі. У всі часи дружба вважалась великою цінністю. А ми сьогодні познайомимося з такими людьми, з якими вам буває іноді зустрічатися. Але ви маєте собі обрати, чи будуть такі люди вашими друзями. Отже, слухаємо вірша Грицька Бойка «Лежень». Жоржик лежень лежебока, з лежебокою морока. Женя каже, не лежи, жито жати поможи. Лежень каже, може, жалко. Жалко, Женечко, лежанки? Що ж, як будете ви жати, зможу в житі я лежати. А хто ж такий лежень лежебока, дітки? Той, хто не любить працювати, багато лежить і спить, ледар, нероба. Чому ж з лежебокою морока? Як ви гадаєте? А чи хотіли б ви дружити з такою людиною? Поясніть, будь ласка, свою думку. Ви знаєте казки, у яких розповідається про лінивих і працьовитих? Давайте їх згадаємо. <clears throat> Пані Метелиця, брати Грім, Веселий Латер Клатермас, Королівство ледарів, а також наш півник і Круть і верть у казочці «Колосок». Кого ж і за що в цих казках нагороджують, а за що кого карають? Можливо, ви не знаєте якоїсь із цих казочок, тому я пропоную вам про Клатермаса послухати невеличку казочку. Жило на світі мишеня, що звалось Клатермас. У гості без запрошення він міг прийти до вас. Найбільший ледар в світі ніколи не робив, лиш співав і танцював, проте чудово жив. До будь-якої хати він може завітати і скрізь його приймають. Ура! – кричить наш Клатермас, я дуже радий бачить вас, бо з голоду вмираю. Він за столом і їсть, і п'є, співає, і жартує, а потім всіх на двір веде і весело танцює.
Він може танцювати підряд 100 тисяч днів і безупинно чують всі його веселий спів. Таке веселе мишеня, ледаче, безтурботне, але нема чого йому ходити до роботи. Ось таке мишеня. Справді, такого друга цікаво мати. Але, на жаль, такі трапляються. Отже, давайте ми почитаємо слова, зберемо і прочитаємо слова за складами. Лежень, лежебок, лежебока, ледар, ледацюга, ледарюга. Прочитайте ще ці слова, зупинивши відео. А чи знаєте ви, що таке дражнилки? Дражнилки – це короткі, жартівливі, а інколи і глузливі віршики, що висміюють погані якості людей, які-небудь негативні риси характеру, наприклад, боягузтво, лінь, жадібність і пихатість. Давайте прочитаємо народну дражнилку і подивимося, кого ж у ній висміюють. Лежень, лежень, лежебока відлежав обидва боки, захотів поїсти та не може сісти. Отже, тут висміюють лінивих людей. Так, а тепер ви можете її, зупинивши відео, почитати все швидше та швидше, немов скоромовку. Це дражнилка. А тепер ми дізнаємося, що ж означає слово ледар. Слово ледар нам здається таким знайомим, але насправді це слово чужинець. У старих німецьких говірках лоддер означало нероба. І це слово потрапило в українську мову, дещо змінившись. Казка, яку ми зараз будемо читати, має назву «Два ледарі». А як ви вважаєте, удвох вони будуть менше лінуватися чи більше? Як два ледарі можуть підтримувати один одного, допомагати і радити? Ну що ж, ми відкриваємо сторінку 87 і 88 і будемо читати татарську народну казку «Два ледарі». Розповідають, буцімто колись давно жили два ледарі. Якось пішли вони в ліс і натрапили там на яблуню зі смачними-присмачними яблуками. Ледарі були дуже голодними. Ось один і каже: «Слухай-но, давай потрусимо яблуню, хоч яблук поїмо». Ото ще вигадав трусити дерево, чи тобі не ліньки? Давай краще ляжемо під яблунею, яблука самі впадуть до рота. Лягли вони під яблунею, роти пороззявляли. Довго-довго лежали два ледарі і ще більше заголодніли. «Хоч би одне яблучко впало», – промовив один. «Слухай, – каже інший, – але ж коли яблуко впаде, його жувати доведеться». «Твоя правда», – погодився перший, так і повернулися два ледарі додому зовсім голодними. Як ви гадаєте, чи цікаво було би вам разом із такими людьми товаришувати? <clears throat> Отож, давайте ми з вами згадаємо ще раз, про що йдеться в казці, а допоможе нам це тестування. Перше запитання. Що побачили ледарі у лісі? Грушу, сливу чи яблуню? Так, молодці, яблуня – це правильний варіант. Друге запитання. Що зробили ледарі, щоб поїсти? Лягли під яблуню, пороззявлявши роти? Залізли на дерево та зірвали яблука? Чи потрусили дерево? Молодці, вони лягли під дерево і пороззявляли роти. Третє. Скільки яблук впало? Одне, нуль чи два? Нуль. Яблука не впали. Отже, четверте. Чому ледарі повернулися голодні? Не захотіли жувати, не наїлися яблуками, чи яблука були не миті? Згадайте. Не захотіли жувати. Молодці. Отже, давайте ми ще раз зачитаємо казочку на сторінці 87. Куди пішли ледарі? Прочитали? Так. На що вони там натрапили? Що вирішили зробити? Чому другий ледар не пристав на пропозицію першого? Що знову вирішили робити? А чи довго лежали вони під яблунею? Про що мріяли? А чому повернулися додому голодними? Давайте розглянемо малюнок у букварі на сторінці 87 і подумаємо, до якого епізоду він підходить. Так, лягли вони під яблунею, роти пороззявляли, довго-довго лежали два ледарі і ще більше зголодніли. Подивіться, ці два ледарі лежать під яблунькою. А у нас іще є дуже гарна картина народної художниці Марії Приймаченко. Скажіть, будь ласка, а що тут відбувається? Це теж ледар, яка жде, коли впаде яблучко. Чи можна цю картину назвати жартівливою? Чому, на вашу думку, вона є жартівливою? Цікаво, правда? Лежати і чекати, коли яблучко впаде. Ну, хто ж такі ледарі? Чи хотіли би ви дружити з такою людиною? Що б ви запропонували робити такій людині, щоб виправитися? Я гадаю, що щоденник вражень допоможе вам з вашими думками. Ви можете намалювати або написати відповідь на останнє запитання нашого з вами уроку.
Що ж, оцінімо наш урок. Наша емоційна ромашка допоможе нам в цьому. Оберіть, будь ласка, відповідну цеглинку Лего. Зелена мені під силу всі завдання. Червона було складно та незрозуміло. Жовта все було легко та просто. Синя мені потрібна допомога. А я дякую вам за увагу і бажаю бути здоровими. На все добре!